SNAX офіційно покинув склад G2 і став вільним агентом. Ще 11 липня його перевели на лавку запасних, і це не дивно, бо 19 червня організацію покинув тренер TaZ, котрий підтягнув свого колишнього тіммейта до складу G2. Нагадаю, що до цього SNAX був вже майже списаним гравцем, але стара дружба з Тазом дала йому можливість ще пограти на tier 1 івентах. SNAX приєднався до складу G2 у липні 24-го року та провів у клубі рівно рік. За цей час команда здобула кілька важливих титулів. Найгучнішими перемогами стали тріумфи на Blast Premier Fall Final 24-го року та Blast Premier World Final того ж самого 2024 року. Саме там G2 підтвердила свій статус одного із найсильніших колективів світової арени. Але далі все пішло на спад. Відсутність стабільності на головних чемпіонатах та перехід Ніко у Falcon стали головним фактором у майбутніх змінах ростеру. І по ходу це фінал кар'єри Снакса. Йому 32 роки, а в кіберспорті це вік, коли вже треба займати чергу за пенсійним посвідченням.